Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Хочу сьогодні показати мій міні-огородик. Бо коли садила, показувала, а чи росте там що, не показувала. Садила я тут часничок, цибульку. Часничок садила осінню. І цибульку садила осінню. Ну, не всю. Є така, що й весною досаджувала. Наприклад, ось цю кущівочку, це я вже садила весною. І між нею бурячок посіяла, бо дуже широкі мені показались рядки, чоловік зробив. Та я вирішила між нею посіяти бурячок. Ось, це цукровий бурячок, ще я його не розбирала, не проривала. А тут столовий буряк, другий рядочок. Не знаю, чи виросте, чи не виросте. В нас тут нічого не росте. Така місцевість, на жаль. Тільки садимо і гроші тратимо на семена. Але цибулька все одно трошки виросте. По крайній мірі, є на зелену цибулю скубнути на салатик. І отут вокруг я посіяла кабаки. Не знаю, чи будуть вони, чи не будуть. Тоже попробую. Ну, вже дуже сухо. А що говорити далі буде? Так що це моя така кущівочка. Бачите, яка вона жовтовата? Це від холоду. Від приморозків, від холоду, нема ніяк тепла. І вона така трошки прижовкла. А оця цибулька сажена теж під зиму. Вже й полола, й сапала, і знов буряни пруть. Знов треба сапати. Ну, трошки дощик покропив, хай підсохне, то я її знов просапаю. Це я перший раз посадила під зиму цибулю, не знаю, побачимо, чи буде толк. Теж вона була приболівша після зими, така була блідненька. Зараз, вроді би, трошки пішла в ход. Це часничок. Часничок, вроді би, так нічого. Часничок у мене тут двох видів. Кстати, вже ось стрілки пускає, треба зривати стрілки. Щоб не ріс у стрілку, а ріс у головку. Ось це, не знаю, який тут зимній, а який тут весняний. Ось, бачите, цей відрізняється, в цьому ще нема стрілок.
А в цьому вже є стрілки. А це, по-моєму, зимовий, що з стрілками, а то весняний. Ну, мені без різниці, який він, зимовий чи весняний, аби тільки вродив. Так що такий мій часник. І ця цибуля, це теж під зиму сажена. Це якась гірша. Синя, бачу, вон, що буде синя цибулька. Тут і жовта сажена, і синя, і біла, по-моєму, теж під зиму я садила. Але побачимо, яка виросте. А цю цибульку, ну, крім кущівочки, тут ще теж два рядочки кущівочки. Оцю цибульку я садила весною. Теж побачимо, що з неї буде. Але бачу теж, ота, що зимова, під зиму саджена, там стрілок нема. Тут появляються стрілки. Тут теж кілька кущиків кабачків посіяла. Вірніше, не кабачки, а кабаки. Дуже надіюсь, що хоч пару кабаків виросте моїм козам. Але будемо бачити. Отакий мій міні-огородик. Тут в мене десь, може, 1,5 сотки, не більше. Цибуля, часник. Часник двох видів, навіть трьох видів, я би сказала, бо отут от два рядочка, це мій часник. У мене залишався, то я його висадила в землю. А той далі часник, то я купляла на посадку, щоб поміняти семена трошки, щоб кращий виріс. Так що так от. Цибуля трьох видів і четвертий вид ця кущівка. А кущівка, кстати, теж двох видів. Біла і жовта. Ну, не знаю, кущівочку гарно садила, крупненьку. А яка вона в нас виросте? В нас таке може бути, що виросте менше, ніж садили. Так що таке от. Часник, цибуля, буряк і кабак. Отакий мій город. І на цьому все. Все, дякую, хто був зі мною, хто мене дивився, слухав. Всі бувайте здорові, всім гарного дня. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.